Вони ще зовсім діти, але добре знають, що таке бути знаменитістю. В Івано-Франківську відбулося талант-шоу «Маленькі зірки». тридцять двоє хлопчиків та дівчаток дефілювали перед публікою та демонстрували яскраві перевтілення і захоплюючі танцювальні номери. Зізнаються, слава – це зовсім нелегко. Та попри це виступами на сцені і роботою у команді професіоналів вельми задоволені.
Нам гарні костюми шиють, ми виступаємо, нас плескають, нагороджують. Потім ми щасливі після цього.
Мені перш за все сподобалось те, що тут е, багато дітей, яким, напевне, також цікаво всякі танці вчити і, напевне, цікаво в майбутньому ставати зірками там телешоу різних.
Найскладніше те, що треба старатися, що треба підібрати костюм. Не тре, ну, треба, щоб такий костюм, ну, був, не був у іншої дівчинки.
До непересічного заходу діти довго готувалися, відвідували майстер-класи, працювали із фахівцями та вирушали у мандрівки. Все для того, кажуть організатори, щоб малюки відкрилися на сцені та не боялися виступати перед численною публікою.
Багато батьків, коли до нас приходили, то їх хвилювало, що там, а можливо, дитина там ще не виходила на сцену, і це може бути складніше. То ми казали навпаки, ми якраз беремо дітей, ми хочемо, щоб вони спілкувалися, давали інтерв'ю. Кілька дівчаток вже з попередніх конкурсів до нас також приходили, бо казали, що не тоді вагалися, а вже зараз точно йдуть, бо це дуже відкриває дітей. Тобто, коли з ними працюють професіонали, вони, відповідно, там і вчаться багато всього, і головне, це вони долають оцей бар'єр спілкуватися, показувати себе на сцені, і, відповідно, в житті потім це все дуже стає в пригоді.
До організації феєричного дійства долучилися чимало партнерів, серед них Буковель та низка інших закладів, яким не байдуже виховання майбутнього покоління.
Діти – це наше майбутнє, і як ми виховуємо їх сьогодні, так і будемо мати завтра. Оскільки наш готельно-ресторанний комплекс працює з дитячими таборами вже кілька років поспіль, до нас заїжджають дітки різних вікових категорій, ми вирішили підтримати сьогодні саме цей захід, який виховує в дітях впевненість в собі, креативність і, звичайно, командний дух.
Учасникам талант-шоу організатори підготували цікаві подарунки та сюрпризи. Переможців не обирали, адже головна мета – принести радість дітям та допомогти їм розвинути свої мистецькі здібності. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.